Добрий день, а в Хімарі є квартири? От по квартирам не знаю, тому що тут е, це ліва частина Хімари, пляж Лівас. От там он є готельчик, але зараз вони зайняті, заброньовані. Треба було звертатися за півроку раніше на червень місяць або на вересень. Тому кому треба буде, отам он в зелені, бачите, га- гарні такі от а, види на морські пейзажі, от, пальми, тут барчик. В общем, кому будуть потрібні контакти, он є навіть міні-острів, а далі Бабілонія, а далі Хімара йде туди за горою. От. А справа, отам, он, на холмі, там, де ми ходили, там є такий пляжик дуже-дуже цікавий, називається він а, акваріум. От реально там шикардосик. Тому підписуйтесь на канал, подивіться реальні відео про ці пляжики Іонічного моря біля Хімари. Тому що про них мало хто знає, але можна поселитися. А от звертайтесь по квартирах іменно там, в ті краї, я не знаю, тому що там в основному все забувається повністю. По Адріатиці, а, Шенжень, Голем, а, Сан-Петро, я вам контакти дам. По трансферу привезу, відвезу, тобто, в принципі, цього достатньо для того, щоб стартувати і подорожувати. Всім гарного перегляду на каналі, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.